Привіт, солоденькі! В мене на огляді були такі ігри, як Necesse, Oxygen Not Included, Острів і так далі. Але ні в одній з них немає повноцінного сюжету, немає початку історії та її логічного закінчення. І я вирішив зробити огляд на гру, в якій він є. Тому сьогодні піде розповідь про Deltarune. І це буде не просто короткий огляд геймплею, музики і тому подібного, а, так би мовити, короткий переказ сюжету. Тому беріть щось солоденьке до чаю, сідайте зручніше та приємного вам перегляду. Перший чаптер цієї гри наш улюблений Тобі Фокс випустив у далекому дві тисячі вісімнадцятому році, а в дві тисячі двадцять п'ятому повинні ще вийти третій та четвертий чаптери. Але сьогодні буде мова йти саме про першу його частину. Хочу зауважити, що до цього я майже не грав в Undertale, тому можу сказати, що складність гри може дати трохи просратися повільним гравцям, та й фішок, пов'язаних з геймплеєм, трохи більше. Насамперед хочу сказати, що тут немає офіційної української мови, але в вільному доступі є локалізатор. До того ж, деякі жарти були перекладені для україномовної аудиторії, щоб краще їх розуміти. Користуйтеся ним, знаючи, що деякі треки теж зазнали перекладу. З інформаційною частиною гри закінчено. Тепер до самого сюжету. Все починається з опитування, де задають дуже цікаві питання, після чого дається можливість вибрати вигляд персонажа та дати йому ім'я. І тут одразу гра шлеграється нахрін, тому що ви в цій грі нічого не вирішуєте. Вас будить Туріель, називаючи ім'я Кріс. Після чого говорить, що треба поспішати до школи, бо можна не встигнути на заняття, і виходить. Прокинувшись, дається можливість оглянути дім. І перше, що кидається в очі, це ваша кімната. Тому що ваша частина виглядає як куточок лузера, відмінна від протилежної, господар якої талановита особа. Її господар Азріель, брат Кріса. Та менш з тим треба поспішати. Торіель вже чекає на вулиці. Після приїзду до школи ви заходите в клас, де вчителем є Альфіс. Так, я знаю, хто це. Вона розповідає, що клас поділений на групи по дві особи для створення проєктів і пропонує знайти для цього пару. Але тут виявляється, що вільного нікого немає. В цей момент в клас заходить Сьюзі і Альфіс ставить Кріса в парі з нею. Починаючи вести урок, Альфіс починає, що зникла крейда, і посилає за нею в комору Сьюзі. І Кріса в придачу. Вийшовши з кімнати, виявляється, що крейду схавала Сьюзі. І, помічаючи Кріса, морально знущається та погрожує відкусити йому частину обличчя. Але зупиняється, бо в нього чудова мама, і вона не хоче її засмучувати.
Тут вже Сьюзі знову нагадує, що вибір гравця ні на що не впливає і кличе йти за крейдою. Ну а Кріс що, встав і мовчки поплентав за нею. Комора знаходиться недалеко. Зайшовши в темну кімнату, зникає підлога, після чого наші герої падають в безодню. Прокинувшись, виявилося, що Кріс посинів, як місцевий алкаш. Щоправда, на цей раз в обладунках. Рухаючись далі, можна помітити фігуру, яка пересувається між кущами. Це Сьюзі, яка точно так само, як і Кріс, дупля не вганяє, де вони є. Тому пропонує далі рухатися разом. За поворотом трапляється ще одна фігура, яка ні з того, ні з сього починає шмаляти білими піками і тепер треба тікати, щоб не отримати по сраці. Під час втечі спускаємося ще нижче, де знаходиться якесь містечко, на вході до якого вже стоїть Сюзанна. Проходячи далі, посеред міста стоїть замок, увійшовши куди Кріса та Сьюзі зустрічає незнайома особа в капюшоні, яка представляється принцем цього королівства ночі. Та починає розповідати, що ходить легенда про воїнів світла та пропонує переказати її. Звичайно, ви можете пропустити розповідь, але краще давайте не засмучувати цього прекрасного хлопака. Він розповість, що за легендою людина, монстр та принц королівства відновлять баланс між світлом та темрявою, закриваючи фонтани та бла-бла-бла. Це, звичайно, така собі розповідь про героїв, мало чим відрізняється від інших подібних. Але в цьому є такий собі приємний вайб. Після розповіді принц говорить, що Кріс та Сьюзі і є тими персонажами з легенди, але Сьюзі не хоче брати в цьому участь. Сюзанну це не бентежить. Їй все одно, що буде з королівством. І тут принца збиває якийсь чел на велосипеді, який дуже схожий на того гівнюка, який пускав героїв білі піки. Це виявився Лансер. З його слів, його задача зупинити героїв та не дати їм закрити темний фонтан. Таку настанову дав йому батько. Зав'язується битва, але перемогти чи програти не вдається. Лансеру треба на обід. Тому він звалює. Повертається принц, знімає свій капелюха та представляється. Це Ralsei. Він гарнюні, а ще він пухнастий. Він починає знов вмовляти Сьюзі приєднатися до паті. Але вона відмовляється та звалює. Тому тепер Кріс починає свою подорож вже в парі з Ralsei. Повертаючи на схід, потрапляємо в кімнату з манекеном, де Ralsei буде навчати, як грати. І тут саме час розповісти про геймплей. Він прекрасний. По факту це звичайний bullet hell, але тут кожен ворог має свій паттерн атак, до яких треба пристосовуватися. Ви скажете, що можна пограти в Undertale, в неї більше фан-база і так далі. А я скажу, пограю, але пізніше, так ще й відео теж зроблю. Але це потім. А тепер до манекену та вкладок.
Перша вкладка – це вкладка атаки, в якій треба буде вчасно протиснути клавішу, щоб нанести критичну шкоду. Наступна вкладка – дії. В цій вкладці можна взаємодіяти з ворогами, скажімо так, підлеститися до них. Третя вкладка – речі. Тут можна використовувати різні предмети, ліки і так далі. Четверта вкладка – пощада. Завдяки їй можна відпустити ворога з миром. І остання – це захист. Натискаючи на неї, можна зменшити шкоду від ворогів, а також збільшити шкалу напруги. Це щось типу мани, яку можна використовувати у вкладці чари, які є у Ralsei та Сьюзі. На цьому по геймплею поки все. А тепер до музики. Вона просто божественна, майже у кожного ворога свій бойовий трек, а в кожного персонажі своя музикальна тема. Ви могли чути і на фоні в минулих відео, тому що вона просто прекрасна, Тобі Фокс – талант. Тепер розглянемо головних персонажів. Почну з головного героя – Кріса. В реальному житті він лузер, на відміну від свого брата, через що його завжди з ним порівнюють, і це видно по стану героя. Він як тут Dead Inside, мертвий всередині, постійно мовчить, нічого взагалі не вирішує, сам ходить за ручкою з мамцею. Але, потрапивши в королівство ночі, виявляється, що він герой і спроможний постояти за себе та своїх друзів. Але знову ж таки, він, тобто ви, нічого не вирішуєте. Поки що. Тепер Ralsei. Так, я знаю, що його ім'я переклали з буквою З. Але, по-перше, мені так краще подобається, а по-друге, в офіційній японській транслітерації Тобі спеціально порушив анаграму з Азріель і зробив так, щоб читалося як С. Дякую, що вислухали. Що стосується самого персонажа, так це миле створіння, створене просто для того, щоб ним милуватися. Але головне, не забувайте давати йому всі свої обладунки. Ну а тепер ця прекрасна леді Сюзанна. Якщо коротко, то їй на все начхати. Вона доносить свою думку до опонента через пиздюлі. Навіть в бою, коли Кріс просить не атакувати ворога, вона все одно атакує, бо їй на все насрати. Сьюзі хоче ворожої крові, і її нічого не колишить. А розбір технічної та геймплейної частини все. Тепер продовжу розповідати сюжет. Попереджаю, далі будуть спойлери. Пройшовши через великі двері, герої потрапляють в лабіринт, вихід з якого можна знайти, читаючи таблички, турботливо підписані Лансером. Але прочитавши одну з них, можна задуматися в адекватності нашого ворога. У цьому ж лабіринті знаходиться італійський кондитер, чий торт жерла Сьюзі та втекла.
На шляху наших героїв трапляються загадки, які розгадуються ну дуже легко. Але в один момент з'являється головоломка, для якої треба вже три особи, а не дві. Як же добре, що за наступним поворотом знаходиться Сьюзі, яка намагається силою відкрити двері, як в принципі і все до цього. Завдяки красномовству Ralsei, Сьюзі приєднується до загону та допомагає пройти останню загадку. Вже повноцінним тріо наші герої натрапляють на Лансера, який починає розповідати про свою нову команду, які повинні дати нам прочуханки. Але Сьюзі перебиває його. Вона підходить до нього ближче, починає морально принижувати та погрожувати відкусити обличчя, а через його сміх називає п'ятирічним Сантою, після чого підіймає однією рукою, щоб зробити кусь. Але Лансер у нас трошки дурненький. Він подумав, що фіолетова дівчина показує йому, як треба бути злим, та дякує їй. Після чого тікає, викрикуючи «Веселого Різдва!». Крокуючи далі, наші герої потрапляють на шаховий коридор, в якому вони можуть побувати в шкірі Польнарефа. Десь посередині цього коридору знову стоїть та чекає Лансер, який припер відро, типу для крові. Але так як його пацани не прийшли, було вирішено обрати назву для нашого загону. Чисто рандомно, обравши рандомний клаптик паперу, наш загін блазнів стає загоном пиздюків. Але Лансеру не можна говорити лайку другого рівня, тому він звалює мити язика. Ну а наш загін пиздюків прямує далі. І вже на кінці цього коридору знову натрапляємо на Лансера. Він починає нас попереджати, що далі буде ну дуже сильний ворог. Це виявилася звичайна шашка. Але всі ми знаємо, що доходячи до кінця шахової доски, шашка стає дамкою. І з цим ворогом треба зараз битися. Ralsei придумав геніальну ідею – кланятися шашці. Вона почне так само робити у відповідь, і її корона впаде. І тоді вона знову стане звичайною шашкою. Але Сьюзі це не хвилює. Вона продовжує гамселити дамку, роблячи її ще сильнішою. Спільними потугами Кріса та Ralsei вдається перемогти дамку. Після битви зав'язується невелика сварка через те, що Сьюзі робила шашку тільки сильнішою. Як результат, Сьюзі знову покидає загін Та приєднується до Лансера і тікає з ним. Хоч Кріс та Ralsei знову вдвох, все одно треба продовжувати подорож. Тепер на шляху ліс, і там знову натрапляємо на Лансера, але на цей раз вже в команді зі Сьюзі. І тепер вони темний загін піздюків. А так як у них немає плану, як нас перемогти, вони просто йдуть думати над ним. Ну а ми йдемо далі. Пробиваючись через ворогів, розв'язуючи головоломки, натрапляємо на цікаву вусату особу. Цей хлопчик просить допомогти у створенні зловісного плану, і тому просить на папері описати саму зловісну штуку, яку можна тільки придумати. Витративши години на створення креслення, я серйозно старався. Їх викрадає Сьюзі, яка весь цей час сиділа в кущах, та разом з цим файним вусатим хлопаком, який виявився Лансером, тікають з нашими кресленнями. Проходячи далі та долаючи невеликий лабіринт, герої заходять на галявину, на якій їх чекала машина жаху. Але тут з'являються Лансер та Сьюзі і рятують нас від цієї лихої штуки. Темний загін пиздюків вирішив битися по-серйозному, але Сьюзі запропонувала в разі нашої перемоги знову приєднатися до загону. Зав'язується битва, в якій можна ненадовго приспати Сьюзі та підлеститися до Лансера. Як результат, Лансеру сподобалися його вороги, і тепер він не хоче битися. А якщо він не хоче, то й Сьюзі не буде. Тому можна вважати це перемогою. І Сьюзі знову приєднується до загону пиздюків. Щоб не засмучувати Лансера, вона пропонує йому приєднатися до нашого загону. Тому це солоденьке обличчя приєднується до команди. Крокуючи далі, наші герої починають спілкуватися між собою. Сьюзі каже, що зголодніла. Як добре, що за поворотом стоїть цукеркове дерево. Правда, останній фрукт висить надто високо, тому Лансер приймає форму стільця. Сьюзі збирає фрукт та віддає його Лансеру, бо, виявляється, він його ні разу не коштував. Цукерка була на смак як дружба. На кінці шляху, коли вже видніється замок, Лансер тікає, а загін пиздюків вирушає в погоню, і це виявляється пасткою. Загін світочів потрапляє до в'язниці. Поки Ralsei та Кріс думали, як вибратися, Сьюзі в цей момент засунула охоронця в сміттєвий бак та вирушає на поміч. За поворотом Сьюзі натикається на Лансера. Виявляється, він спеціально загнав ворогів в пастку. Сьюзі вибішується та починає битву з Лансером. Вона принижує його, лупцює до присмерті. В кінці бою атаки Лансера ніби починають уникати Сьюзі, щоб не нашкодити їй. Коли залишається один удар, щоб добити Лансера, Сьюзі промахується. Вона не хоче його вбивати, бо він її друг. Вона просто просить його відійти. Лансер пояснює їй, що якщо він їх пропустить, то на кінці своєї пригоди їм доведеться битися з його батьком, і вони повбивають один одного.
Сьюзі обіцяє, що не буде вбивати його тата, а Лансер, в свою чергу, спробує переконати його вирішити все мирним шляхом. На цій ноті вони розходяться. Сьюзі звільняє Кріса та Ralsei. Загін пиздюків знову в зборі. Підіймаючись ліфтом, Сьюзі обіцяє, що не буде гамселити кожного зустрічного і буде слухатися Кріса, якщо він захоче діяти мирним шляхом. З цього часу дуже класно спостерігати, як Сьюзі починає діяти. Її діалоги з ворогом – це просто щось. І як обіцяла, вона перестала бити ворогів. В одній із кімнат замку герої натрапляють на правиль-картка, блять, я не знаю, як це читати, який ну дуже незрозуміло балакає. Можливо, це якийсь курський діалект або білгородський, не знаю. А для того, щоб вийти з цієї кімнати, треба розгадати його загадку. Розгадуємо її без великих зусиль та йдемо далі, залишаючи картку в шоці. На нашому шляху буде ще дві загадки від нього. Друга майже ні- нічим не відрізняється від першої, а ось третя і остання загадка дає задуматися, чи можна використовувати ральси як снаряд. Цю ідею запропонувала Сьюзі, щоб збити корону з дамки, після перемоги над якою картка звалює. Підіймаючись вище, нас чекає кімната з троном, де можна зберегтися, бо за нею нас вже чекає главгад. В цей час Лансер намагається його переконати завершити все мирно і спокійно поговорити. Але він його не слухає. Король підіймає Лансера та погрожує скинути його, якщо ми не станемо на коліна. І ми стаємо. Лансер вдаряє пікою в спину свого батька та тікає, даючи нам можливість провести з ним батл. Це був довгий бій. Все ж таки, це наш головний лиходій, а паттернів атак у нього дуже багато. Не хочу хвалитися, але я ні разу не завалив бій і витратив всього лише хвилин двадцять. Та менш з тим герої перемагають. Король здається та каже, що вже виснажений та не проти стати друзями. Ralsei трошки хілить його, і він у нас добродій. І в той же момент король шле всіх нахрін і нападає зненацька. Ralsei та Сьюзі у відключці. Король бере Кріса в руки та хоче добити його, але тут його б'є Сьюзі. Король каже їй, що вона його добила, показавши, яка вона є насправді. Але Ralsei кастує на нього дрімоту, і він засинає. Загін пиздюків перемагає головного лиходія. Далі залишається шлях до фонтану. Перед самим поворотом Ralsei прощається з героями та знімає свого капелюха, і нам відкривається це миле пухнасте створіння. Сьюзі трошки в шоці з цього. Герої закривають фонтан та опиняються в гральній кімнаті, де розкидані різні ігрові штуки. На цьому пригоди наших героїв закінчуються, а Сьюзі прощається та пропонує наступного дня туди повернутися, після чого йде. Тепер Крісу треба йти додому. Торіель трошки зачекалася. Перед поверненням можна трохи погуляти по місту та зустріти старих знайомих персонажів. Наприклад, Андайн, нашого батька Асгора, та Санса, який досі жартує про мамок.
Ще з цікавого це те, що в нашого батька є цікава колекція квіточок, котрі декого нагадують. А ще він дає квітку та просить передати їй Торіель. Вже вдома Торіель говорить, що спекла ірисково-корицевий пиріг. А даючи їй квітку, вона розуміє, від кого вона. А тепер пора спати. Але це ще не кінець. Посеред ночі Кріс прокидається, дістає тебе з себе та кидає в клітку біля ліжка. Після чого дістає ніж та пильно дивиться червоним оком через екран, широко посміхаючись. Кінець. Ось таким був перший чаптер Дельтаруну. Так, я знаю, що пропустив бій з Джевілом, а може ще щось цікаве, але я грав вперше, без будь-яких підказок та порад. І мені це сподобалося. Гра захоплююча і в деякі моменти дає трохи хардкору. А перший чаптер виглядає як повністю закінчена історія. А на цій ноті я прощаюся з вами і сподіваюся, вам сподобається це відео. А незабаром буде проходження другого чаптеру. До зустрічі!